Прибираємося, помаленьку, благоустрій робимо. Ну, всього потроху. Це зразу не охотиш.
Роман Бурсук показує будинок, в якому мешкає з родиною майже місяць. Чоловік розповідає, через постійні обстріли російської армії довелося евакуюватися з прикордонного Краснопілля.
Евакуювали самі, проїхали сюди, пустили люди на квартирку пожити. Два каба по хлібзаводу. Недалеко від будинку, де я проживав. Артобстріли були, тоді вже почалися авіабомби, тоді вже було дуже піввулиці зносило. Кожний день кидають же ж там. Сьогодні бросали, ну, вчора було, не знаю, там люди повиїжджали, там спитати ні в кого. Багато FPV-дронів літають, і хто його лишився, там, ну, мало хто переміщається, що бояться, що догонять.
Син пана Романа, дев'ятикласник Сергій, ділиться. Після важкого переїзду нарешті почувається у безпеці.
Останні дні, як ми були у Краснопіллі, типа, і кожен день обстріли були. Ми усе время, у нас не було, типа, бомбосховища, ну, типа, і погріба, щось таке. У коридорі усе время були, типа, у комнаті без окон.
Жителі Боромлі та місцева влада допомогли родині, говорить Роман.
Ну, громада молодці, це голова села підвіз трошки дровець, там ото було, щоб підтопити же ж, і дали зразу там гуманітарну допомогу, допомагали з роботою там. Ну, і в ЦНАПі, ну як, все нормально, люди на своїх місцях. Усі працюють, усі там допомагають.
Біда всі згуртовує, люди допомагають. Селимо в ті хати, які є, які пустують, ну, попередньо погодивши з хазяїнами. Йдуть на зустріч усі. У нас комунальне підприємство є, там город зараєм, там, ну, скільки нам треба город, 5-7 соток. Такі організаційні питання ми вирішуємо. Але в нас є хороший гуртожиток, його треба ремонтувати. А щоб ремонтувати, треба зробити кошторис на його. А він стоїтиме, я думаю, мільйонів 2. Коли дам кошторис, ніхто гроші нам не дасть, пропадуть гроші. Тут маса питань.
Роман говорить, потроху обживається на новому місці. Дружина вже знайшла роботу у місцевому магазині, син дистанційно навчається у Краснопільській школі.
Шукаємо роботу. Якщо буде нормально з працевлаштуванням, щоб як було за що жити, там за що там тих самих дров купити, як не крути село. З газопостачанням теж ж як будинків мало, багато переселенців, де кращенько, хто раніше переїхав, порозбирали.
За словами сільського голови Боромлянської громади Василя Романіки, люди обживаються на новому місці та їхні думки вдома.
У нас на сьогоднішній день рахується 5067 чоловік. Таких будинків практично немає. Ну, якщо будинок стояв давно, навіть не дивляться, там, який стан. Головне, щоб було світло. Світло там десь колодязь рядом, такі питання. Є, купують хати, всі бачать. Ну, багато ж люди не так устроєні, українці, що думаємо, все одно вернуться назад. Розумієте?
До Боромлянської громади входить 12 населених пунктів, додає Василь Романіка.
По факту чотири великих: село Новгородське, Грибниківка, Жигаловка і Боромля. Решта, скажімо так, на Божій дорозі. Живе там 5, 3, 4 чоловіки, ну так і вони вже, ну що зробиш. В самій Боромлі проживає 4,5 тисячі людей. Велике село у нас. Свого часу було перше по Радянському Союзу по площі. Будинки є такі, що можна буде ремонтувати, але нашим коштом важкувато. У нас є вільні залишки, ну, є куди їх зараз давати, я думаю, основне, ми всі повинні думати і жити тільки одним. І працювати тільки на одне, на перемогу і на мир.
Катерина Іваненко, Світлана Драган. Суспільне новини. Сумщина.